Вийшов з ладу мікроінвертор, який є нюанс при його заміні. Сьогодні мені довелось полазити. Я взагалі не дуже люблю так, такі речі, але довелося. Ну ось на витягнуту руку два з половиною метри, а загальна висота стінки трошки більше, ніж три з половиною метри. Довелось подолати такий маршрут, піднятися по драбині до краю даху і на ньому закріпитися, щоб можна було вилізти на нього. Як видно, доволі високо і тому трошки неприємно. Я засверлив два гвинта шурупа і поклав на них рейку, щоб на неї можна було стати, щоб далі можна було вилізти. Ну і з попереднього разу залишив собі канатик, щоб за нього можна було триматися, коли вилазиш. А все через що? Підходжу сьогодні до інвертора, думаю, подивлюся, що там як. Підходжу, дивлюся і бачу, що генерація на мікроінверторі показує один ват. Ну, зараз вона тридцять, двадцять, там тридцять, це вже після того, як я замінив. Але суть в тому, що показує один-два вати і так не повинно бути. Натиснув на нього, щоб подивитися більш детально. Дивлюся, генерація за день склала нуль кіловат. Ну, нічого взагалі він не згенерував. Так не повинно бути, там хмарну погоду, там двісті-триста ват за день міг згенерувати. І генерація там повинна бути двадцять-тридцять ват. Дивлюсь, напруга є, частоту показує, і так зразу сказати, що з ним сталося, не зрозуміло. Тобто я зробив висновок, що з самим інвертором все в порядку, а проблема з самим мікроінвертором. Тож пішов розбиратися, дивитися, що саме з мікроінвертором.
Це мій старий мікроінвертор. А так він у мене стояв. Тут видно лампочка статус, вона не, не горіла. Вона горить зеленим, коли він працює, і червоним, коли в режимі очікування. А це новий мікроінвертор, який я підімкнув. І от можна побачити, що він працює. Що лампочка горить. Це я зніму і далі спробуємо вияснити, що з ним сталося. А це буде працювати надалі. Прийшлось мені подолати отакий маршрут. Так, в общем, вон мікроінвертор. Я вже його замінив, поставив такий самий. І зараз покажу його нормальну індикацію роботи. Сонечко вже не світить, хоч і небо чисте, воно вже заховалось, але зараз генерація там тридцять ват іде. А коли світило, повинно бути двісті п'ятдесят триста в цей період року, а її не було. Зараз піднімлюсь ближче.
Правда, сонце світить лише на половинку панелі, не на всю панель. Ця часть затінена. Замінив я мікроінвертор, видно по лампочці він працює. Буду спускатися, зараз покажу, скільки вийшло. До цього він не працював. Було два. Ну, була індикація, що як будто два вата виробляє. Зараз працює. Правда, звук дуже дивний. Не знаю, чи буде чути.
Так, а тепер давайте зробимо висновки. По-перше, ви повинні так встановити мікроінвертор, щоб ви бачили його індикацію, щоб ви бачили, чи він працює, чи він в стані помилки, чи він працює, чи в режимі очікування. Тому вам потрібно повернути так, щоб ви бачили індикацію. По-друге, зайду, задумайтесь над доступом до нього. Якщо вам потрібно буде його або замінити, або подивитися з'єднання, або ж займатися якимось обслуговуванням, він повинен бути доступним для обслуговування, а не, як от я зараз показую, долати отакий маршрут, що <laughs> дуже-дуже неприємно. Тобто розташовувати інвертор на даху — це дуже таки неприємно. Краще в іншій ситуації, щоб він був.
Зовсім інша справа, коли у вас панелі розміщені на навісі. В такому випадку вам легко вставити в будь-якому місці мікроінвертор, і ви будете мати для нього доступ, будете бачити його індикацію, легко його буде обслуговувати. А от коли на даху, тут зовсім інша ситуація.
Тому робіть висновки. Так, а в наступному відео я порівняю мікроінвертор на сімсот ват з мікроінвертором на п'ятсот ват. Чи є між ними різниця?